Уявіть, усе життя ви вважаєте, що живете у звичайній родині, таємниць немає, а батьки ті, ким вони себе називають. А потім, після смерті чоловіка, ви раптом вирішуєте знайти свого справжнього батька і дізнаєтесь жахливу правду, від якої холоне кров. Жінка виросла у прийомній сім'ї, навіть не підозрюючи, що ці люди не її рідні. Вона щиро вірила, що це її справжні батьки, і тільки після смерті чоловіка вирішила з'ясувати правду про своє походження. Вона почала пошук біологічного батька. Коли вона дізналася його ім'я, її пройняв холод, бо воно збігалося з ім'ям її чоловіка. Спочатку це здавалося дивним і простою випадковістю. Жінка наважилась на Д Н К-тест, і результат вразив її до глибини душі. Виявилось, що людина, з якою вона прожила частину свого життя, її чоловік, був не ким іншим, як її біологічним батьком. В одну мить уся її історія кохання перетворилась на жах. Те, що колись здавалося долею, виявилось найстрашнішим випадком – інцестом, про який вона не знала. І тепер ця правда назавжди залишиться у її пам'яті. Це реальна історія, іноді життя жорстокіше за будь-який фільм жахів. А що б ви зробили, дізнавшись таку правду про себе? Напишіть у коментарях.